Квартира розташована на сьомому поверсі, сімдесят шість квадратних метрів. Квартира двохкімнатна. Стан від забудовника «Авантаж». Зараз осталася одна така квартира. Бачимо три вікна, що забезпечує достатньо природного освітлення. Два балкони. Це зона кухні, два санузли. Можна зробити велику гардеробну. Також є вже комунікація опалення та водопостачання. Також в комплексі є наземний і двохрівневий підземний паркінг. Зацікавила ця квартира, пишіть нам SoftLoft і побачимось на перегляді.